Цифровий слід Карпат. В технічному університеті нафти і газу стартувала міжнародна студентська конференція, присвячена цифровізації культурної спадщини Карпатського регіону. Освітньо-культурний проєкт покликаний підвищити роль культурної складової у підготовці студентів прикордонних технічних університетів, сприяти транскордонному співробітництву, оцифровувати спільні культурні цінності Карпат та покращити доступ до них завдяки створенню цифрового альбому.
В рамках цього проєкту ми вже провели дві літні школи. Одна була і фестивалі, одна була влітку, в липні місяці в Верховинському районі, де брало участь 40 студентів. Вони проходили майстер-класи, зліплення сирних коників, писанкарства, гри на музичних інструментах, наших народних гуцульських танців. А друга літня школа була в жовтні в Румунії, в Марамуреш. Також 40 студентів, 20 з українського боку, 20 з румунського, проходили аналогічні майстер-класи в Румунії. От такі у нас проекти. Ще ми розробляємо зараз електронний альбом. Відповідно, ми створили екокультурний центр імерсивних технологій.
Конференція триватиме 2 дні у змішаному форматі онлайн та офлайн. Учасники конференції обговорюють виклики та перспективи цифровізації культурної спадщини, зокрема створення спільного цифрового альбому. У перший день конференції працювали в новоствореному екокультурному центрі імерсивних технологій, сучасному просторі для занурення у культуру за допомогою цифрових рішень.
Я презентував сьогодні саме, як нейромережі допоможуть нам відновити нашу культурну спадщину і саме запатентувати те, що ворог робить з нашими культурними надбаннями. Ми зараз пробуємо дуже багато писанок зберегти, тобто і хочемо зробити програму, яка, коли ми можемо подивитися на кожну писанку окремо.
Загалом проєкт триватиме упродовж року. За цей час партнери планують реалізувати низку ініціатив для цифрового збереження культурної спадщини та активізації транскордонної співпраці в Карпатському регіоні. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.